Хочете отримати Ukraine Permission Extension Scheme без затримок і зайвих питань? Ось що важливо знати саме зараз. Є хороші новини на сьогодні. Всі звернення, які або заявки, які я бачив, отримали позитивні рішення. Тобто відмов на сьогоднішню хвилину немає. Навіть у тих, хто не прикріпив усі документи, або не надав якісь додаткові документи, або щось подав не повністю, міграційна служба наразі ставиться досить лояльно до продовження всіх українських схем, але є нюанси, які варто врахувати. Після подачі заявки система не просить додати жодних документів, через це багато хто вирішує нічого абсолютно не прикріплювати. І це є, на жаль, помилкою. Незважаючи на відсутність вимоги, ми, як юристи, рекомендуємо завантажити якийсь мінімальний пакет документів через опцію Upload Documents. Це перша сторінка вашого закордонного паспорту, ваша B R P-картка з обох сторін і є любе якесь підтвердження адреси, будь-який офіційний лист, де фігурує ваше ім'я, адреса, дата. Це абсолютний мінімум, який ми радимо надати. Часте питання, чи потрібно додавати свідоцтво про шлюб або народження дитини. Якщо подаєтесь разом ви з сім'єю, то, звичайно, так потрібно. Потрібно доказати, що ви є сім'я, тобто доказати, що ви є парою або ви подаєте разом з дітьми. Тому обов'язково переклад потрібно на англійську мову. Офіцери не читають кирилицю, і без перекладу вони просто не зможуть зрозуміти, що це взагалі за документ. В ідеалі, якщо ви подаєтеся сім'я, варто показати цей зв'язок не лише через linking code, а й через документи. Це значно пришвидшить ухвалення вашої заявки. Щодо термінів розгляду, у багатьох рішення приходить дуже швидко, за кілька годин або навіть кілька днів. Але якщо щось не додано, то заявка може зависнути і на тиждень або й більше. Тобто до восьми тижнів вони можуть розглядати вашу заявку. Біометрія. Якщо є доступ, здавайте через додаток I D Check, тобто на вашому електронному пристрої. Якщо ні, бронюйте appointment у візовому центрі. Зверніть увагу, що безкоштовні слоти можуть бути відсутні, і тоді доведеться платити додатково шістдесят фунтів за цей слот. Підсумовуючи, попри позитивну тенденцію, не ігноруйте деталі. Повний пакет документів і правильне оформлення зменшуть ризик затримок і додаткових запитів від імміграційного офіцера, які потрібно супроводження вашої заяви. Якщо маєте запитання, напишіть мені у приватні повідомлення. Ми пояснимо вам все детально.